Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Оця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося. Він це для нас, людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марія Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина і сходи, що з отцем і сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенні підлону Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тим жінками. І благословенний плід лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. перше радісне танство, благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сопрошаємо особисті гріхи і вади, вчинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тіп наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Моли за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амін. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний птло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать, і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас грішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні підлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від покального вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених тобі. Друге радісне танство, зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і злайків чинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через лось коєне предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогами, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, нашої Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний квітло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний трітло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуся, благодатна Марія Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний благословений підлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний благословена підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радості, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радусі, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений лона Твого, Бо ти породила Христа Спася і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радусі, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний благословений підлону Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородеця, Діво радується, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний благословений на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний благословений на Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! яка була на початку і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття, молися на що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Третя радісне таїнство – народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежності, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на трішних нині в季, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна тим жінками і благословенний і птло лона твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена тими жінками і благословений плід на твого Ісусу. Свята Марія, Мате Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний твітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний твій на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний твій на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний твіло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний птло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних дни, і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердній, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте радісне таїнство – жертвування Ісуса у Єрусалимському храмі. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і вільнощам чиновників, боєвузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку. А також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло вчиненим нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію. І за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче нащо і на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти бородила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений пітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений підлона твого, твого. Під твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. <ан> Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. А наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захоронене світ пекетного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття, за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте радісне таїнство – віднайдення Ісуса на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем. Припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених. Військових медиків, капеланів, всіх світських полонених, осіб, чиї рідні, близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України, дякуємо Господу, яке Він приготував, за чудо, яке Він приготував для України через непорочне серце Марії. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітло на твого Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітло на твого Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний тріло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за на назрішних мені в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний ті тло твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за насрішних вені в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать, повна Господь з тобою, ти між жінками і благословенні лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас річних дни і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і благословенний на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочене зачаття, молися за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відміть захисти нас, єдина чиста і благословенна. О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, сином і своєму доручи нас. Синові своєму віддай нас Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через кілька хвилин доєднуватися до другого крила місії. Молитви прославлення, яку транслюватиме отець Олексій Саранчук із свого інстаграму. Інстаграм-сторінки. Папа, до зустрічі завтра!